Друзі, вітаю на каналі про відеозйомку та монтаж на українській. Мене звати Єгор, я відеограф та ділюсь з вами досвідом, як зняти подкаст на 5 камер, де в кадрі знаходиться 4 людини. Можливо, мій досвід допоможе саме тобі. Звичайно, коли зйомка йде на 2 або більше камер, то в ідеалі на кожній камері потрібен оператор, а ще художник-постановник, гафер, пару асистентів і так далі. Але у нас екстремальні умови, тому всі камери та світло я буду налаштовувати та виставляти самостійно. Переносимось у студію, і я покажу весь процес.
Починається найвідповідальніша робота. По світлу у нас поки що 4 світла, 150 та Godox SL200, найпотужніший. От ми їх будемо використовувати як основний світ. А ось ці біколорки зараз будемо дивитися. Я думаю, що ми ось цим світлом якось прикольно підсвітимо перчатки, буци. От. Але це не точно. Зараз будемо все дивитися і вирішувати.
Якщо ви будете знімати щось подібне, то обов'язково продумайте заздалегідь локацію, як у вас будуть розташовані в кадрі люди, де будуть стояти камери та як ставити світло. А ще краще накидайте собі схемку на папері, щоб ви змогли в будь-який час підгледіти та освіжити все в пам'яті.
4 світильники, світлових прибори було замало, тому ми будемо підключати ще два і використовувати їх як контрове світло. Мені подобаються усі ракурси, окрім оцього. Тому що коли ми сюди поставимо камеру, то у нас буде в кадрі наші речі, сумки і так далі. Тому нам потрібно зараз це все вирішити. Так, не знаю ще, як будемо це питання вирішувати. Напевно, залишимо ці рослинки. І, блін, було б круто ще їх підсвітити, але у нас просто вже нема чим.
Спочатку я встановив два основних найпотужніших джерела світла з софтбоксами. Вони розташовані так, щоб світло потрапляло на всіх чотирьох людей у кадрі. Потім я використав два контрових джерела світла і наостанок підсвітив фон, щоб зробити більше об'єму в кадрі.
Так, світлом на 80% вже розібрались. Зараз будемо ставити камери та підрегульовувати усе.
Нам знадобиться 5 камер. Одна на загальний план, де видно усіх учасників подкасту, і 4 портретних на кожного гостя окремо.
По камерах у нас Sony 6500, об'єктив 17-70 Tamron, потім Panasonic J7, ми його взяли в оренду. Об'єктив 14-42, такий маленький, не знаю, що з нього вийде. Будемо дивитись, у нас у Дніпрі варіантів небагато з орендою, Якщо у вас є знайомі <laughs> або якісь рентали в Дніпрі, про які я не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарі. Четверта камера у нас iPhone і п'ята у нас Сонька A7 IV. Вона у Діми фотографа, він ще не прийшов, чекаємо його і будемо встановлювати її також. Так, Соньку 6500 ми запитуємо через Powerbank, тому що її батарейки дуже швидко садяться. Ось. І для неї в мене є монітор. Дуже спекотно. Да. Налаштовували все біля години.
Вважаю. Ну, і ти там за поєдинок щось 2 місяці заробив, ну, це не просто так. І просто є така, що просто підходити, коли вже і більш
Після всіх налаштувань у нас вийшов ось такий результат. Загальний план на iPhone та 4 портрети на кожного учасника. Друзі, одна з проблем, коли ти знімаєш на декілька камер самостійно, це весь час потрібно підходити до кожної камери та контролювати їх. Тому можуть бути ось такі косяки. Тут варіантів небагато. Або в цей момент використовувати загальний план на монтажі, або намагатись не попадати в кадр людини, яка наразі розмовляє.
була така
Друзі, закінчили вже знімати подкаст. Наче все пройшло нормально, але я зіштовхнувся з деякими технічними проблемами. В мене почала перегріватися камера Sony 6500, тому прийшлося її тимчасово виключати, а потім заново включати. Потім я спам'ятав, що я не налаштував баланс білого на всіх камерах, тому він усюди різний. Але нічого, на монтажі це виправимо. І ще один нюанс: в якийсь момент вирубилась просто A7 III.
Напевно, я не знаю, пройшло 30 хвилин, і вона виробилась, але ми вчасно це визначили і увімкнули її. Тому в цілому все пройшло нормально, я рахую. Друзі, по звуку у нас був звукорежисер, він робив всі налаштування та були сценічні усі мікрофони. Тому по звуку нічого вам не можу сказати з цього випуску. Мені просто скинуть дорожку зі звуком вже записаним. Я її підставлю, зроблю синхронізацію з камерами і все.
Друзі, є ідеальні умови, а є реальні. Ми використовуємо 100% того, що реально на даному етапі, але завжди маємо намір приблизитись до ідеальних умов. Ідеальні умови – це перше – багато світла. Друге – на кожну камеру потрібен оператор. Третє – знімати на камери одного виробника з однаковими налаштуваннями. Четверте – знімати в 4К. В наших умовах було 8 джерел світла, один iPhone, одна камера Panasonic, 3 камери Sony та один оператор-постановник. Тому я вважаю, результат виглядає досить непогано. Якщо це відео комусь допомогло, а найкраща подяка з вас – це лайк та підписка. Бажаю всім здоров'я, слава Україні, слава ЗСУ і перемога буде за нами!